Мене видно?
Ну що ж, привіт всім аграріям. Наш постійний клієнт Ігор. Вот, приїхав зараз на участок, де висіяний на соняшник БОМОНД. Ігор, що можна сказати по цьому соняшнику?
Добрий день, слава Україні. Що по соняшнику? Попередник у нас тут озима пшениця. Була 2 роки пшениця, я сію 2 роки пшениця по пшениці. Весною були у нас дощі дуже сильні, і ми не могли вийти в сроки сіяти, тому що земля, так як ви бачите, от, ну, там мочари, така мочариста була земля, і дуже тяжко нам було ця посівна. Чистили, забивалося. Ми висіяли соняшник, сіяний соняшник. Як я в прошлому році ми з вами говорили, в мене була така мечта, чи як сказати, щоб одна сівалка в хазяйстві, і нею все сіяти і не заморачуватись. І цей соняшник я висіяв зерновою сівалкою, неточним висівом, катушка зернова, сівалка Сіва Нова, наша українська ноутільна сівалка. Висіяв я міжряддя у нас тут 34, я не там заморачувався, виставив 2, 2, 2,5 штучок на метр, при міжряді 34, висіяли ми цей соняшник. З висівом дали ми десь кілограм 80 сульфат амонія. Так, в принципі, більше ми нічого не робили. Була дуже проблема, що було дуже мокро. Нутільщики, які садять, вони це розуміють. Дуже було мокро, тяжко було сіяти, і різко почалося то ж літо, жара, мгновенно, да.
Ага, спека наша.
І оцей рядок він почав пересихати. То після посіву я закатав і всім рекомендую, хто садить весною, що обов'язково закатувати, обов'язково, щоб не пересихав оцей рядок.
Ага.
Воно по ноутілу, виходить, коли земля оброблена, вона м'яка, вона присипається, а при ноутілу, виходить, оцей розріз, і він не закривається.
Угу.
Тяжко, коли мокро, тяжко його закрити. Тож була жара і була трохи проблема по сходах, де багато соломи, не так було мокро і не так був проріз хороший. І от, як ви бачите, є один соняшник більшого розвиття, другий меншого розвиття, от таке воно. Але воно, я думаю, що воно до уборки воно все підтягнеться. Соняшник така культура, що вона підтягується.
Обов'язково.
Да. Як ви бачите, неточний висів. Трошки було, як в сусідів, я дивлюсь, теж ж переживав перший такий мій обширний, як можна сказати, такий проект. Трохи переживав я. Але дивився сусідів, наче воно це, але він вже підтягується, бо було в нього трошки, видно, то, що земля може прикрита. Не було такого розвиття хорошого, бистрого, як на вспашки, там, навіть дисковки.
Ага.
Але він потихеньку, як то гидке каченя, зразу страшно, а тепер він вже підтягнувся, я думаю, що буде нормальний врожай. Ніяких фунгіцидів не вносилось, абсолютно. Бо з вашими семенами, які працюють, то я ні разу не вносив фунгіциди. Немає взагалі ніяких питань по болячках, бо ви бачите, дивіться, листочок чистий, каже, ну, такий отличний. Да, по експресу дав я, було заявлено 60 грам, дав я 50 грам Метилу, і потім через <clears throat> недільку я провів герміцидну обробку. Ну так, в принципі, чисто. І ще, може, хай напишуть люди, фермери в коментарях, як геліантекс по нетребі.
Що він?
У мене є тут мочариста земля, і це не треба будь-яке, як ми кажемо.
Ага.
Ось, да, може хтось не так називається, да, таке ростіння, як геліантекс працює по цьому от буряну.
Я понял, вони там є по-разному, і хто як хоче, так і називає. Угу.
У мене може на слідчий рік може вносити геліантекс.
Я понял, хто що скаже як.
Да, і ще давайте подивимося наша рубрика «Рівний корінь». Да? Ми завжди ж да, всі ж там говорять, спашка, треба це, давайте таке гарне, да, оце?
А, да, вириває завжди, завжди. Давай. Як корінь, он до десь.
О, деякий. Рівний? Надо орати?
Смисл?
Смисл.
Он до.
Моя така думка, що оце соняшник, оце є плуг.
Да.
Вона тут розрихлює і дивіться, рівне. Ну, бачите, було, мабуть, якесь чуть-чуть щось да.
Якийсь камінь попався.
Не, може камінь, да, але він пробився далі.
<laughs> Пішов мимо.
Ви бачите, що. І тут оранки не було вже, напевно, років, напевно, ну, з 10 мінімум. То була дисковка, а зараз вже, виходить, я вже цей рік вже повністю на ноутілу, да.
Все.
Все в мене вже на нубу.
Перейшов уже.
Да, я перейшов вже, все, в мене вже навіть я назад вже дороги не бачу.
<laughs> Ха-ха, вже нема.
Да, я вже навіть попродавав багато знарядь, все вже, да.
Да?
І в мене залишилось в хазяйстві це, ну, комбайн, там, така техніка перевозу, і засівалки, і оприскувач, все.
І хватить.
Да, скільки там борон, шмор, все, я вже, да. А так, дивіться, чисте, навіть дивіться, почти з нижнього, ну тут нижнє це вже, мабуть, відмирає.
Он да.
Чисті листочки, це пильця, може камера, я знаю, передасть, що це не болячка, це пильця соняшника, да.
Видно, пильця пішла. Та он до
Да, я раном сюди заїжджав, то раном так все гуділо гарно.
пчоли, та зараз бачу, пчоли літають.
Да. У мене теж пасіка там невелика є, та літають.
Ось таке питання, я чув, що ти ще говорив, що висіли горох.
Да, висіяв десь 25 гектар. Я посіяв в цьому році, в мене нова культура, так на пробу горох.
Ага.
Ну, вона є не товарно, я маю вирощувати. Для добрива всього, як ви розумієте, все дуже дороге. Хочу ці площі, які будуть під соняшник на слідуючий рік, висаджувати горох. Я в цьому році посадив 25 гороха, типу, на сидерати.
Ага.
Ну, може бути, я виросте, якщо буде погода, буде дощ, да.
Ну да. Якщо хороший буде <laughs> врожай.
Да, з дощами тут була велика проблема. Получається, після посіва, то довго у нас не було дощів, буквально там неділі дві назад випало 20 мм. А до цього взагалі дощі тут обходилися.
Сухо було.
Да, сухо. І тепер там вийшло 5 мм. Ну, 5 мм, я вважаю, це непродуктивний дощ, це нічого, це там.
Так, намочити зараз. Це наше, виходить, висіли горох для того, щоб для підсоняшник.
Да, це роса. Під соняшник, да, щоб хоч трошки, бо у нас сівооборот такий скудний, як ви розумієте, всі обороти скудні, бо ну, не можна нас в Україні зараз з цією політикою, всім держати нормальний сівооборот.
Удобрення. О, буденці.
Бо такі культури, як горох, там, вони не рентабельні, ну, мало рентабельні, бо дуже велика нагрузка по ядах, вони дорогі і <clears throat> по ціні. А от як садити його на Добре, вона сидерат. Я думаю, це найкращий варіант. Такий самий воно. Зараз ми підемо, пройдемо трошки вище і подивимося, да.
О, подивимося.
Ну все.
От так бачите, на слідчий рік будемо теж цікаво.
Де то, ну да, може комусь буде, колись буде, комусь може буде і цікаво, це теж так.
Прийдемо, подивимося, як. Ну так, не будеш.
В принципі, у нас, мабуть, таке ніхто не робить.
Ще подивимося, аж ми піднімаємося, подивимося горох, да, там посіяний.
А може хтось робить. Да, зараз підніметься, подивимося горох.
Подивимося горох.
Так. Затронули цю от, фермера з Ніколаївщини Руслана Неробу. В нього є одна проблема, він неправильно робить. Я от в цьому столкнувся. Всі поля, які йдуть під соняшник, весняну, навіть не під соняшник, під весняний посів, вони повинні зачищатися з осені гліфосатом, щоб весною було поле ідеально чисте. Не треба держати, лишати зелень, як вони говорять, там, на зиму. Може, у нас такі кліматичні условия, в мене от був в цьому году, получається, оприскувателем ми лишили кусок, і була падалиця пшениці, там якийсь бурян був, от, чисто так нечайно ми не захватили цей участок.
Ага.
І я посіяв соняшник, то весною, як ви розумієте, холодно, не можна зарані зайти гліфосатом. І цей бурян, получається, при посіві, він якоби наче гарно проріс, все, ну, він чи забирав влагу, чи якась токсикація від корней, получається. І соняшника там немає. Він такий маленький, цей тільки той участок ми прийшли, все ідеально. То, виходить, треба всі поля під ноутіл зачищати з осені, щоб на весну те було поле чистеньке, щоб там нічого не було.
Ідеально, о. Ось.
А тоді воно буде толк. Бо воно, я так зрозумів, що буряни вони виділяють якусь токсикацію, і соняшник він просто не росте.
На заметку.
І ці наутільщики, яких може не виходить, вони, мабуть, роблять цю ошибку велику, що лишають, типу думають, там, о, нас зачем гліфосат тратити з осені, там мороз, там може що-то там.
Ага.
Да, а весною не можу зарані зайти, бо температури немає.
Повимерзає ще.
І виходить, потім садять і буряни, і починають кропити, і немає результату.
О.
Треба обов'язково зачищати з осені.
На заметку.
Да.
Це на ділянці, де ви, виходить, по стерні, да?
Да, получається, да, тут була пшениця.
Посіяли горох.
І в цьому році, як ми тільки що ж говорили з вами, в мене ж новий опит, це горох на сидерат. Може навіть не на сидерат, якщо буде погода, будуть дощі, я думаю, що він може даже, можна даже якийсь даже урожай отримати, да, з нього.
Ну, то пристрахували.
Получається, була убрана пшениця, ваша шестипавловка. Я вас беру вже всі семена, також з вами і сотрудничаю, все по зерновим, по всьому ваша пшениця. Хороший надали результат. Тут по пшениці у нас міжряддя, як я кажу, у мене сівалка одна, міжряддя 34, висіяно 110 кг. Врожай був дуже хороший. Після десь через неділю після уборки, у нас там були трошки було раніше заходити, але не було як часу, то висіяв я горох.
Угу.
Висіяв горох, я не ще там масу тисяч і тому подобне, я виставив 25 штучок на метр і висіяв горох. Вже десь пройшла після посіва, а, понеділок, сьогодні рівно неділя після посіва.
Це вже посходи.
Да, за неділю після посіву у нас випало скільки там 5 мм, по-моєму, дождя. І вже ми маємо, дивіться, що ми маємо. Ми вже маємо сходи гороха. Дивіться, як він гарно вже, бачите. Ось.
Ось здесь маємо сходи. Сівалка, в принципі, справилась на процентів 70-80. Весною воно лучше справляється. Сівалка була поставлений колтер. Да, ну і у нас на валках комбайн в мене такий не очень, то паршивенький, ну, в принципі, валки вона чуть-чуть прорізала. А так маємо сходи, я думаю, що де все добре. І ще один немаловажний факт по посіву на соняшника. Весною колтер не потрібний, щоб там які фермери сіють, щоб колтера сразу знімайте, він тільки робить біду, той колтер. Він розкидає землю, налипання.
Ага.
Було висіяно цей соняшник, врізаний, така сама була солома, ми врізали без колтера. Весною чітко воно сяде, без ніяких там питань. Колтер не треба весною. Це просто, що хто там сіє, хай сразу знімає. А так, ну, от, прорізало після уборки, комбайни сліди, все прорізало. Будемо ждати якогось результату.
Думаю, ми ще попадемо, коли будете, може, на посіви, на соняшник.
Да. Ні, я вас, ви приїдете, коли буде горох, поїмо горох.
А, горох, да. Щоб бачити горох.
Да. Ніде нема гороха, а тут горох є.
Ну да, тут за горох.
Да. Я спеціально позвоню, коли він вже буде такий, що можна буде їсти, то ми приїдемо, поїмо горох. А був внесений гліфосат. Після посіва, значить, по-моєму, пару днів я вніс 1,5 літра оригінального гліфосата, бо що люди там не сильно можуть, хтось теж вносить, але якщо оригінальний гліфосат, 1,5 літри достатньо.
Ну що ж, дякуємо.
А такі гафівські краєвиди поснімай.
<laughs> Надіюсь на дальнішу співпрацю.
А церква, то вона все. Ну, обов'язково. Я теж дякую за семена, гарні семена у вас. Слава Україні, героям слава!
Звертайтеся. Звертайтеся до нас, агро-ритм. Номер телефона буде указаний нижче.